Світі, в якому всі медитують, духовно розвиваються, несуть світлі енергії, так важко інколи сказати, що я можу бути трошки і темною. І це не про те, щоб бути поганою людиною, а це про ту частину нас, в якій ховається потаємне. Це про тінь. Багато хто говорить про тінь, багато хто думає, що це щось погане. Але є такий цікавий парадокс, що коли ми займаємося нашим духовним розвитком, коли ми підсилюємо нашу верхню частину свідомо цього світлячка, в цей момент паралельно з цим починають вилазити наші темні сторони. Чому так? Тому що в світі все дуально. Є ніч і є день, є місяць і є сонце. І відповідно, коли ми починаємо з вами займатися нашим духовним розвитком, ми маємо не забувати про свою тінь, ми маємо не забувати про свої програми, ми маємо не забувати про свій ментальний розвиток в тому числі, тому що завжди так буде відбуватися. Розвиваючи верх, буде підтягуватися і низ. Низ – це наша агресія, заздрість, сексуальність, гроші, все ховається там. Те інколи від чого хочеться сховатися і сказати: ні, це не про мене, мені воно не потрібно, я не хочу такої бути. Але насправді, чим більше ми намагаємося відштовхувати це, тим більше воно починає приходити в наше життя. Але не так, як ми цього хотіли, звісно. І тому, якщо ви хочете дійсно класно, якісно проживати це життя, що вам необхідно робити? Треба займатися і тим, і іншим. Ми не можемо нічого всередині себе взяти і почати відсікати. Ми можемо лише навчитися цим управляти і направляти його так, як хочеться істинно нам. Чим більше ми будемо придушувати заздрість, тим більше вона буде вилазити. Чим більше ми будемо придушувати агресію, тим більше вона буде вилазити, але у вигляді самоагресії, у вигляді розладів харчової поведінки і так далі. Тому давайте в собі будемо бачити цілісність. Нам все в собі потрібно. Досить відрізати якусь частину. Давайте бачити в собі все, працювати з усім і далі вирішувати вже самостійно, куди, що і як нам направляти.